Разом з вами ми вже познайомилися з ймовірністю, що це таке та як вона обраховується. Проте сьогодні я б хотіла з вами поспілкуватися більше про інтуїтивний сенс ймовірності. Отже, ми маємо гральний кубик, з яким ви чудово знайомі. І які результати ми можемо отримати, коли підкинемо кубик? Ми можемо отримати одиницю, двійку, трійку, четвірку, п'ятірку та шістку. Чудово! І що мене цікавить, так це яка ймовірність отримати число, що буде меншим або рівним за двійку. Отже, результат, результат менший або рівний двійці. Чудово! Отже, скільки в цілому результатів всіх можливих ми маємо? Ми маємо шість від одиниці до шістки. Отже, в знаменнику шість. А скільки результатів нам підходять? Лише одиниця та двійка. Тобто два результати, адже вони будуть задовільняти нашу умову. І одиниця, і двійка є меншою рівною за двійку. Можемо скоротити і отримуємо одну третю. Відповідно, ми можемо сказати, що ймовірність отримати результат від підкидання кубика, що буде меншим рівним за двійку, становить одна третя. Сподіваюся, що з цим зрозуміло. Тепер хочу розглянути трішечки іншу ситуацію. Наприклад, коли результат, результат буде більшим або рівним за трійку. Так само ми маємо шість можливих результатів, із них нам підходить трійка, четвірка, п'ятірка та шістка. Отже, ось ці чотири результати. чотири шостих я можу скоротити, і я отримаю дві третіх. Прекрасно. Отже, як ми бачимо, дана ймовірність є в два рази більшою за попередню ймовірність. Або ж ми можемо сказати, що ймовірність отримати результат, що буде більше рівне за трійку, є у два рази більш можливим, ніж отримати результат, що буде меншим рівним за двійку. Адже наша друга ймовірність в два рази більша за першу. Ви могли помітити, що в усіх завданнях ми отримуємо дробові значення, які менші за одиницю. І ви можете мене запитати, а чи зможемо ми колись у ймовірності отримати, наприклад, двійку або десятку? Отже, пропоную поговорити про найменше та найбільше значення ймовірності. Отже, перше нехай буде найменше. Найменше.
Найменше P. Отже, наскільки маленькою може бути наша ймовірність? Уявімо таку ситуацію. Мені цікаво знайти ймовірність, знову ж таки будемо говорити про наш гральний кубик, що результат буде дорівнювати семи. От яка ймовірність отримати сімку, коли ми підкидаємо один раз кубик? Подивімося, ми маємо шість можливих варіантів. І серед цих шести варіантів ми не маємо жодної сімки. Відповідно, ми можемо сказати, що це буде нуль поділити на шість, або ж просто нуль. Відповідно, якщо ми отримуємо, що ймовірність дорівнює нулю, це означає, що щось не може відбутися. Це просто неможливо. Неможливо. Чудово. З цим, я думаю, зрозуміло. Отже, коли у вас ймовірність дорівнює нулю, це означає, що щось не може відбутися абсолютно сто відсотків. Тобто, це наше мінімальне значення ймовірності. Добре, а тепер пропоную поспілкуватися про максимальне значення ймовірності. Отже, найбільше, більше P. Яким воно може бути? Що ж, пропоную знову розглянути наш гральний кубик. Якщо я хочу отримати, скажімо, будь-яке число від одиниці до шести. Отже, ймовірність від одиниці до шести. Ми маємо шість можливих результатів, і які з цих нам підходять? Нам підходить одиниця, двійка, трійка, четвірка, п'ятірка і шістка. Отже, це буде шість поділити на шість або ж просто одиниця. Одиниця – це наше найбільше значення ймовірності. Якщо ви отримуєте ймовірність, яка рівна одиниці, це означає, що щось точно відбудеться, абсолютно. Тобто ви в цьому впевнені. Я можу це записати як точно відбудеться. Точно відбудеться. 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 Чудово! І дійсно, коли ми підкидаємо гральний кубик, ми точно отримуємо значення, яке буде в межах між одиницею та шісткою. Так само я вже використала значення сто відсотків, і я думаю, ви використовуєте його в житті. Коли ймовірність дорівнює одиниці, це означає, що буде сто відсотків. Тобто щось у нас відбувається зі стовідсотковою ймовірністю. Супер! Уявімо, що, наприклад, я у вас запитую, а яка ймовірність того, що завтра буде сонце? Не те, що буде сонячна погода або хмарна погода, а просто, що буде сонце. Яка ймовірність? Що ж, я подумаю, так, куди ми можемо записати, скажімо, ось сюди. Ймовірність сонця.
От просто, що завтра буде сонце в цьому світі. Насправді ми можемо сказати сто відсотків, ну, нікуди воно не може подітися. Проте, можливо, станеться якийсь катаклізм або щось відбудеться, ми не знаємо. Проте ми можемо написати, що це дуже, дуже, дуже ймовірно. Ми майже в цьому переконані, майже одиниця. Проте, можливо, щось станеться, ми не впевнені. Але все рівно наша ймовірність того, що завтра буде сонце, буде дуже близькою до одиниці або ж до ста відсотків. І аналогічно ми можемо поспілкуватися про найменше значення ймовірності. Відповідно, є дуже мало ситуацій, в яких ми можемо точно стверджувати, що у нас ймовірність буде нуль або ж ймовірність буде одиниця. Але якщо ми говоримо, наприклад, про гральний кубик або монету, або ще щось, то в таких випадках ми можемо сказати, що ймовірність дорівнює нулю, наприклад, коли у нас є шість значень, а ми хочемо отримати сімку. Або ж, навпаки, коли у нас є значення від одиниці до шести, і ми, нас влаштують будь-які з цих значень. Відповідно, ймовірність буде дорівнювати одиниці, адже сто відсотків якесь значення від одиниці до шести ми отримаємо. Я сподіваюся, що після цього відео ви більше зрозуміли про ймовірність, що це таке, і більше про самий її сенс, а не просто про обрахунок.